Привіт! Щойно сяйнула думка з приводу наступного випуску і вирішив, не виходячи з води, записати це відео. Сьогодні я хочу розповісти, чого варто чекати від нашого каналу і підвести підсумки минулого конкурсу. До речі, якщо ви не дивились минуле відео, переходьте за посиланням і дивіться, як завдяки українським плавцям нам вдалося зібрати чверть мільйона гривень. Не супутник, звичайно, але теж непогано. Мене звуть Олександр, попливли!
Yo, Caslo!
Отож, на цьому каналі ви побачите історію pasyateam і успіхи наших учнів, огляди спортивного інвентарю, змагання з плавання, куди варто поїхати, якщо ви новачок, і яку дистанцію обрати, якщо ви досвідчений любитель. І, звичайно ж, базу знань з плавання, техніка і вправи на суші. Тож підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наші випуски. Минуле відео за тиждень зібрало 500 переглядів і 94 підписники на канал. Непоганий початок, тому дякую кожному. А тепер підсумки конкурсу. Ви були дуже активні у коментарях, тому я вирішив обрати не одного переможця, а декілька. І кожному подарую 5 наліпок з нашого благодійного запливу. Перші переможці – Анна Каленська і Володимир. Обов'язково розкажу, що за pasyateam там у нас така, і історію нашої команди. Іван Левченко. Як відновити тренування з плавання після тривалої перерви? Іване, найважче зробити перший крок. Тому заплануй тренування і приходь у басейн. Вірю в тебе. Діма С. Щоденник плавця. Шлях на Босфор. До речі, саме сьогодні відбувається заплив через Босфор, і двоє сильних українських плавців Анна Пасічник і Артур Артамонов приймають участь. Тому бажаємо їм легких рук і швидкої течії. А ви напишіть у коментарях, як думаєте, за який час вони подолають свій Босфор. Полісніченко Валерія і Юля Дідківська. Обов'язково розкажу про техніку плавання, типові помилки і секрети. Мустанг UA. Запишемо декілька випусків на тему сухого плавання і яку розминку варто робити перед тренуванням. І Ольга Ольгіна і Міхаїл Волошин. Окуляри для дітей і як обрати окуляри, чи є різниця між окулярами для басейну і для відкритої води. Для отримання подарунків зв'яжіться зі мною у соціальних мережах. До зустрічі на тренуваннях!
З чого ми там, бляха-муха, починаємо? 5, 0, 7, 37. Вибачаюсь, трошки тексту забув, розумієте, працюю сам з собою. О, все, згадав. Чик трошки. О! Слабенька актерочка, слабенька.